Зараз 6 ранку, я збираюсь на роботу. Ё-моё, моя машина запаркована аж на вулиці. У нас на парковці роблять ремонт, латають там тріщини і заливають смолою всякі ямки. То весь будинок ставить машини на дорозі, тут на проїзній частині. І до мого фургона зараз йти хвилин 15. Бо ось бачите, траки стоять, машини всі в ряд, в лінії. По правилам, по знакам тільки можна ставати на дорозі з правої сторони, а з лівої не дозволено. Зараз йду аж кінець вулиці. <clears throat> Там фургон. Їду на склад до себе, на базу, на роботу. Куди мене сьогодні відправлять десь по місцевості. Якийсь ресторан або приватний будинок. О, Infiniti стоїть. Йду, все ще машини, дивіться, я вже пройшов доволі непогано. Бачите, вже люди на роботу поїхали, є місце. А так тут все забите.
Взяв з собою дрон ще, щоб познімати прольоти над об'єктами, над якими я сьогодні буду, якщо буде на це час. Вон фургон стоїть аж перед траком. Йо-майо. Обід, печиво, дрон. Ще не заправлявся, як приїхав з відрядження, то зараз на цілий тиждень потрібно заправитись, повний бак. Я мав би на складі бути в 7, вже 7:11, ще мені 10 хвилин їхати. Вже два дзвінка отримав. Спішу, але по правилам дорожнього руху. Під'їжджаю до себе в офіс, ось уже мій напарник стоїть з фургоном. Volkswagen, професійна компанія, яка робить екстер'єри. Ось мій старий фургончик, прикиньте, стоїть Ford. Щось він якийсь затяганий став ще більше, ніж був. Сорі, не вийшло зняти, як я це все загружав. Там тачка, ось желізні труби, бо кругом мене ходили менеджери. Все спішили, саме не до камери. Зараз ось на два об'єкта потрібно вести цю доставку, а потім ще вернутися на склад і загрузитись собі на об'єкт на завтра. Ну, а сьогодні йде дощ, я катаюсь по об'єктам. Такий сьогодні в мене легенький день буде. Приїхав ще матеріал забирати на другу базу.
Everything just gets hooked on here.
Okay, thank you. Люди так дивуються, коли я щось знімаю.
Ándale igual.
You work in Minuta?
Yes.
Minuta?
This finish for Minuta?
Yeah. This is for here.
These two, huh?
Yes.
This thing for here, for this?
Yes. You going right now? Yes.
Help these guys to build the scaffold, okay? Hey, Gladys! Me going, okay? I'll be back.
Перший об'єкт чек, їдемо на другий. Приїхав на другий об'єкт, приватний будинок. Будемо розгружати зараз відра.
You making a video way or what?
Yes.
Oh yeah?
Say hi.
Hi.
Say something on Ukrainian words.
Доброе утро.
Хорошо.
It's not gonna be cold? Yes, it's not gonna be cold.
No. Everything? All the buckets?
Yeah, I would say bananas is for hotel.
Ah, yeah, for hotel. Yeah. Yeah, we gonna.
Maybe from here also.
Huh?
This is.
Yeah. Hey, bro. And the coconut I was telling you is for this.
Ah.
Yeah, because look, we repair, but I think we have to cook over there. Look, you see, every corner and the kick out.
Ah.
But it's gonna be this color you have. Maybe 2, 3, 2 tubes. Yes.
And tin packs.
Oh. And this is the planes we're gonna take.
Okay. Long.
It's gonna fit or not?
It's gonna be sticking out from door. Oh shit. On top.
On top?
Yes. Йо-моє. Доски треба грузити, вони не влазять у фургон. Будуть виглядати. Мені треба підібрати колір силікону під оце, під цю стіну для цієї хати. Немає тут.
Like this, bro?
Exactly. Yes.
Or we can put them in the middle or no? In the middle of the seats?
But how much need? 10?
All of them.
All of them? Ah.
Or just put it like this.
It will be closed? No. No, put in the middle.
In the middle?
Yes. No, maybe leave it sticking out.
Okay.
We close door like this with a rope tie between and that's it.
Okay. Yes.
Limestone. I have only sausages, not tubes. Do you have coke gun?
No.
No?
Hey, or you know what?
What?
I can put the planes in and you do it, way.
What?
You do the caulking right now, so you take your gun. It's only these corners, bro, and the kickouts. That's it. Only these two corners, bro. Just a little bit, look. On the corner. And those three kickouts.
Kick out.
Right there. That one, the one on the corner, and this one, and the one in the corner, and that's it.
Okay. Okay, I do it.
Okay, and I put the planes.
Oh, it's dark.
Yeah.
But you're gonna put finish, right?
No. No, we're not gonna put finish on the caulking.
Why?
Or I can paint it, right? Yeah.
Yes.
Yeah, I can paint it. Yeah, you can do it. And I just paint it with the finish.
Yes, that's what I mean.
Yeah.
Треба лізти на ліса. Ось така в мене робота, як ви бачите. Construction, але різна. І доставка матеріалу, і силіконення, і все. Один угол зроблений. Далі йдемо. I think they're gonna be fall.
It's gonna be what?
They're gonna fall on it when I will be turned. You know what I mean?
Yeah.
Okay.
They're holding in your seat.
Ё-моё. Так американці роблять ремонт. Edgar, can you give me knife?
Yeah.
Do you have knife?
No.
It's in my bucket.
Ладно, невдобно зараз знімати, треба це засиліконити і це. Це ще не готова стіна, замазана цементом, і будуть мазати таким кольором тільки завтра. Я засиліконив перед цим, щоб вода вже потім не потрапляла в уголки там, де вони робили ремонт. Тепер злажу.
You doing video for YouTube or what?
Yes.
I'm gonna start following you in YouTube. Way.
Okay.
What is that? Ruslan what?
I change name.
Oh,
But you can find with my name, yes. Руслан Каліновський. My
Ruslan Каліновський.
Tell friends, follow me. All your family, friends, I need subscribers.
I don't know how do you put it to go on the streetway.
Avoid highway. Highway? Autopistas?
Yes, highway.
Highway? Ми вибрали дорогу, щоб нас по GPS вела мимо магістралі, бо ми веземо дуже великі доски.
Left.
Доски доставлені нормально. Приїхали знову на цей готель. Тут теж ремонт готелю роблять, знімають старий пінопласт. Лісан виставлені, бачите, вже ДВСП видно.
Вітаю. Ну що, як Америка?
Як Америка, як робота?
О, Америка дуже гарна. Всі, хто говорять, що тут дуже складно, тут взагалі не складно. Я вам кажу, тут нічого.
Тільки треба отаким, будь завжди отаким, щоб отака була обув, отака, такі джинси.
Да, тільки треба отаким завжди бути і все. Нічого страшного, да. І отак от треба працювати.
Да, він такий самий. Тут всі такі самі.
Ну, ви на нього не дивитесь, ви на нього, я вам покажу зараз.
У мене трошки є.
Ви на нього не дивитесь. Він їздить завжди на гарній машині і нічого не робить тут.
Як це нічого? У мене повний цей кокіровище.
Ні, він самий главний працівник. Він самий главний працівник.
Я силіконю вік.
Нікого не слухайте, він главний працівник. І все в нього добре. А, це наша робота. Hermano, how are you?
Okay. Good.
Good. Hermano, how are you? Good. Все, як справи всіх спитали, можна і працювати.
Доски куди нас?
І нічого тут нема. Коментарі пишуть.
А свої родичі.
А, да?
Аж під Індіанаполіс.
¿Ya no va a usar ese, ¿verdad, no?
Поколось?
Sí, ese ya no lo uso para completar acá.
Банан.
You ask him talking Glade.
А, окей.
40, 40 by 40. Maybe two.
Дивись, Руслан. Треба нам такого тарпа, щоб накрити то.
Я понял.
Але подивись, скільки то футів треба заміряти може.
Зараз.
Я не знаю, скільки то футів. Візьми так мелочиш.
Готель згнив просто, стіна, дивіться, дірки.
Ні, ти головне все сфотографуй.
Відпадають куски цілі. Так, ось приїхав магазин будівельних товарів. Треба тим чувакам, які тільки що були на об'єкті, їм треба купити брезент. Бо, як ви бачили, вони зняли пінопласт від стіни і там голе ДСП. Сьогодні передають дощ ввечері, то їм треба накрити те брезентом ті ліса, ті скефелди. Брезенти знаходяться в департаменті, де фарби. Excuse me, hi. Could you help me find tarps?
Tarps?
Yes.
Are you looking for like the regular blue and gray tarp?
Blue, yes.
Oh, I got you.
Чувак поміг знайти тарпи. Це брезенти. Тільки мені потрібний возочок магазинний.
Дивіться, вже скільки новорічних товарів виставили. Ще не пройшов навіть День подяки. Вже все в новорічних ялинках, в Санта-Клауса. Дивіться. Ялинки ціни така, як я з ростом, коштує 40 доларів. 120. І така ось 40 доларів. Маленький. 150. Зроблено, як сніг випав на неї будь тобі. Ладно, мені не до ялинок, це я просто зайшов вам показати, мені треба йти. Йти платити за цю діч. Такий брезент коштує таким розміром 30 футів на 50 коштує 75 доларів. Брезенти купив. А зараз їх завезу їм і їду до себе знову на склад. Грузитись завтра собі на об'єкт. Я їду аж під місто Індіанаполіс, штат Індіана. З Чикаго їхати 3,5 години туди. Це вже мене радує, бо не так, як в Вайомінг 17 годин. І такі об'єкти у нас тут скрізь. По всіх штатах сусідніх Іллінойсу. Вже підвожу їм ці брезенти, але цього знімати зараз не буду. Знову не вийшло познімати на складі. Всі спішать, всім жалко часу. Всі мене швидко загрузили досками. І там ще під досками матеріал. На завтра їду 3,5 години під місто Індіанаполіс, штат Індіана. На цьому мій робочий день закінчився. Це наш дом. І сьогодні запаркувався поближче.